Доброго ранку, швидко про те, як сьогодні торгувати євро, CHF і GER сорок. Починаємо з євро. Тижневий таймфрейм, sweep верхньої границі консолідації, і ціна закрилась з огромним фітилем. Де перший таймфрейм? У нас все ще структурно, можна сказати, все лонгове, але пам'ятаємо, що ціна в консолідації, тому з верхньої границі вона може піти до нижньої границі, але першою ціллю буде виступати нуль п'ятий рівень. Обов'язково тут потрібно дивитись на реакцію, тому що ціна може і розвернутися. Так, зверніть увагу ще на ось цю ліквідність. Дуже красиво вона поскладена, прям хочеться її зняти. Аж четвертий таймфрейм пересвіп, тут знов свіпають ліквідність, і ціна не дуже красиво, без розривів ліквідності на четвертому таймфреймі сповзає в шорт. Аж перший таймфрейм, зверніть увагу на ось таку конструкцію, тобто у нас був шортовий імбаланс, який перекривався лонговим, створився B P R, і по логіці могло би відпрацювати в лонг, але ціна потрошки сповзла в шорт. Чому кажу звернути увагу? Тому що на GER сорок, на D першому таймфреймі схожа конструкція, але, звісно, окрему конструкцію не можна брати, треба дивитися на контекст в загальному, просто подивимося відпрацювання. І так, що ми бачимо зараз? Зона цього B P R може виступити зоною, від якої ціна може розвернутися. Тобто зняти хай Азії, показати тут щось зрозуміле і піти далі в шорт. Другий варіант, що може бути, ціна піде тестити аж де перший імбаланс, після якого може також розвернутися в шорт. На даний момент я буду чекати відкриття Лондона, чекати ціну в ідеалі вище за хай Азії, а можливо вже і тут зрозуміло щось покажуть, і приймати якісь рішення. Апдейти буду скидати свій Telegram-канал, посилання буде в описі до цього відео, а також підписуйтесь на YouTube канал і ставте дзвіночки, щоб не пропускати зранку нові відео, а ми продовжуємо CHF. Або знаєте що, продовжимо з GER сорок, тому що я вам показував одну конструкцію на євро. І по свіжій пам'яті, щоб ми подивилися на герії. Тижневий таймфрейм, ціна знімає цей тижневий фрактал і закривається також з огромною тінню. Де перший таймфрейм, ціна в консолідації стоїть, я її ось тут позначив і нуль п'ятий рівень. І подивіться, яка конструкція намальована. Після зняття тижневого фракталу і лою консолідації на D першому таймфреймі ціна також зробила B P R. І якщо я не помиляюсь, вже навіть протестувала його. Є два варіанти розвитку подій. Або вона звідси піде до верхньої границі консолідації, а може навіть і вище, або потрошки, потрошки його просто з'їсть. Як було на євро. Поки що я налаштований більш лонгово. Аж перший таймфрейм, ціна також в локальній консолідації. В ідеалі для того, щоб лонгувати, побачити вихід в лонг над нуль п'ятим рівнем консолідації з розривами ліквідності, корекцію в нього і від нього вже шукати над нуль п'ятим рівнем консолідації вхід. CHF також зняття фракталу, лой хвилі в шорт і закриття тижневої свічки з великим фітилем. Де перший таймфрейм, інверсія шортового імбалансу. Пам'ятаємо, що ціна прийшла в зону продаж, звідки ми можемо побачити розвиток якогось шорта. Аж четвертий таймфрейм, ціна дуже красиво йде в лонг, залишаючи за собою F V G і працюючи з ліквідністю. І хотілося би продовження лонга.
Якби не одне але. Ціна в Азію зовсім трішки, але підзняла хай попереднього тижня. І тому ми бачимо таку агресивну реакцію. Не був би знятий П В Х, я би сьогодні туди цілився, це сто відсотків. Але через це починаються сумніви, чи побачимо такий рух, чи ні. Бажаю вам шикарного дня і take профітів.